Ну, австро-угорські кулеметні команди. Ви бачите, що кулемети перевозили на конях. Це австрійські частини. А в угорських полках були спеціальні роти собак. Собак, які перевозили, використовувалися як санітарні собаки, підвозили різні вантажі, в тому числі й кулемети. Дорога на Тернопіль. От внизу, бачите, кавалерист такий шолом має. Німецький кавалерист. От. Кавалеристи були, знаєте, да? Улани, гусари, драгуни. Ну так, це кладовище. Це був німецький улан в таких шоломах специфічних. На підступах до Тернополя були запеклі бої. Оце російський бронеавтомобіль.